Привіт усім! Сьогодні нове відео про трансферні новини. Ми починаємо. Приятного вам перегляду. Паредес може перейти в Атлетіко, Лаціо або Галатасарай. ПСЖ не розраховує на свого центрального півзахисника, і дуже-дуже мені жалко, що Паредес зараз вже не буде грати за парижський клуб. Йдемо далі. На черзі ще один гравець із Пари Сен-Жермен, який може покинути клуб. Талановитий Заїр Емері, якому 17, може перейти до Дортмунду. Дортмунд вже почав переговори із півзахисником, та же Заїр Емері хоче підписати Сіті та Арсенал. Соф'ян Амрабат зробив пропозицію Аль-Ахлі, але марокканець хоче залишитися в Європі, і Атлетіко головний фаворит на трансфер марокканського півзахисника. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram. Там всі-всі футбольні новини, будьте в курсі всіх футбольних подій. Слава Україні! На все добре, до побачення.